Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою степінь з раціональним показником і його властивості. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, який будемо розбирати, номер 5, 9. Запишіть вираз у вигляді степеня з основою А. Отже, перше. А в степені 1 четверта множимо на А в степені 1 п'ята. Давайте пригадаємо ось цю властивість, якщо у нас основи однакові, при множенні, да, степені будемо додавати. Отже, це буде а в степені 1 четверта додати 1 п'яту. Додамо 1 четверту до 1 п'ятої. Спільний знаменник у нас буде 20. Перший дріб домножимо на 5, другий дріб домножимо на 4. Отже, це у нас буде а в степені 5 плюс 4 – 9 двадцятих. А в степені 9 двадцятих. Друге завдання. А в степені мінус 1 восьма множимо на а в степені 3 восьмих. Знову ж таки, однакові основи. Степені додаємо мінус 1 восьма, додаємо 3 восьмих. А в степені 3 восьмих віднімаємо 1 восьму, це буде 2 восьмих. Можемо скоротити чисельник і знаменник на 2. Це у нас буде а в степені 1 четверта. Третє завдання. А в степені мінус 4 множимо на а в степені мінус 1 третя. Що це у нас буде? А в степені мінус 4 плюс мінус 1 третя. Це буде а в степені мінус 4,1 третя. Четверте. А в степені 1 восьма ділимо на а в степені 1 дев'ята. Коли ми ділимо однакові основи, основу залишаємо без змін, степені віднімаємо. Це в нас буде а в степені 1 восьма, віднімаємо 1 дев'яту. 8 і 9. Спільний знаменник 72. Перший дріб домножимо на 9, другий на 8. Отже, буде а в степені 9 мінус 8 – 1 72. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. П'яте завдання.
А в степені 1 третя ділимо на а в степені мінус 1 друга. Буде а в степені і віднімаємо, так, віднімаємо наші степені 1 третя мінус мінус 1 друга. Це в нас буде а в степені 1 третя додати 1 другу. Спільний знаменник 6. Перший дріб домножимо на 2, другий на 3. Отже, у нас буде 2 плюс 3 – 5 шостих. Шосте завдання. А в степені мінус 4 сьомих ділимо на а в степені мінус 1 21. Дорівнює а в степені мінус 4 сьомих, мінус мінус, отже, буде плюс 1 21. А в степені спільний знаменник 21, перший дріб домножимо на 3, щоб був такий знаменник, другий дріб уже має такий знаменник. Отже, у нас буде мінус 3 на 4 – 12, да? Мінус 12 плюс 1, мінус 11 21. Далі, сьоме завдання. А в степені 1 восьма і все це в степені мінус 8. Ось ця властивість, да? Це буде а в степені 1 восьма множимо на мінус 8. 1 восьма множимо на мінус 8. Це буде а в степені 8, 8 скоротили, будуть одинички, а в степені мінус 1. І восьме завдання. А в степені мінус 2 третіх. Все це в степені мінус 9 десятих буде а в степені. Перемножимо, мінус на мінус буде плюс. 2 третіх будемо множити на 9 десятих. 3 і 9 скоротимо на 3, 1 і 3. 2 і 10 скоротимо на 2, 1 і 5. Отже, буде а в степені 3 п'ятих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступний номер, номер 513. Будемо зараз обчислювати. Так, я зараз його переміщу. Так, отже, 5, 13. Пишемо разом зі мною номер 5, 13 і запишемо перше. 4 в степені мінус 1 друга множимо на 4 в степені 1 п'ята, множимо на 4 в степені 0,8. Дорівнює. Дивимося. Однакова основа, множення, отже, степені будемо додавати. Мінус 1 друга.
Можемо написати мінус 1 друга плюс 1 п'ята і додаємо 8 десятих. Наші думки 8 десятих скоротимо на 2. Це буде в нас 4 п'ятих. Отже, додаємо 4 п'ятих. Дорівнює 4 в степені. Спільний знаменник, що у нас тут буде, дивіться, мінус 1 друга, да? А тут 1 п'ята плюс 4 п'ятих. Це буде 5 п'ятих одиничка. Від одинички віднімаємо 1 другу. Це буде 1 друга. Далі, як можемо це записати? Що це корінь квадратний із числа 4. Ось ця одиничка пішла сюди, двієчка пішла сюди. Корінь квадратний ми не пишемо, да? Отже, корінь із 4 це буде у нас 2. Отримали відповідь 2. Друге завдання. 1000 множимо на 8 в степені 1 третя. Що це таке у нас буде? Це корінь із 1000 множимо на 8 і корінь кубічний. Ось ця 3 пішла, корінь кубічний. Давайте пригадаємо корінь кубічний із 1000 це у нас 10 в кубі, 8 це у нас 2 в кубі. Отже, 10 множимо на 2, 20 відповідь. Третє. 1000 множимо на 8, але тепер в степені мінус 1 третя. Що це у нас таке буде? Давайте пригадаємо, що з цим мінусом, да? Що це буде одиничка ділимо на 1000, множимо на 8, і все це в степені 1 третя. Отже, ось це ми вже обчислювали. Тобто ми розуміємо, що це буде одиничка поділити на 20, 1 двадцята. І четверте завдання. 1 шістнадцята помножимо на 81 і мінус 1 четверта степінь. Да? Отже, давайте подивимося, що ми можемо тут зробити. Це у нас буде одиничка, ділимо на знаменник 1 шістнадцята і в степені просто тепер 1 четверта, без мінуса. Да? Ось цей мінус, використовуючи властивості степеня, ми перемістили все в знаменник. Далі, що це в нас буде? Одиничка ділимо на корінь четвертого степеня, 1 шістнадцята – це одиничка ділимо на 2 в четвертому степені. Да? 2 на 2 – 4, і ще на 2 – 8, і ще на 2 – 16. Далі, ось це буде 3 в четвертому степені. 3 в четвертому степені. Отже, це буде одиничка ділимо на 1 друга і 3.
2 у нас піде в чисельник, і буде відповідь у нас 2 третіх. Отже, отримали відповідь 2 третіх. Ваше домашнє завдання схоже до того, що ми розбирали в класі. Це номер 5, 10. Запишіть вираз у вигляді степеня з основою b. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!